Стоїш у черзі, хтось позаду бурчить, тицяє пакетом тобі в спину, здається, ось-ось вибухнеш. Перша думка – сайдстеп та боковий. А ти надуй бульбашку, але у своїй уяві. Що? Що всередині? Яскрава візуалізація залучає потилично-тім'яні зони, які керують просторовою увагою. Одночасне легке дотикання руками до грудей дає мозку сенсорний поріг і знижує реакцію на зовнішні стимули. Практика, яка займе в тебе 20 секунд. Пальці кладеш на груди, тактильний маркер «Я тут». Уявляєш прозору кулю, всі чужі емоції у неї врізаються і падають. Фраза якір. Чужий гнів – це не мій вантаж. Повтори тричі тихо.
Окей.
Наука каже, дослідження 2016 року, коротка візуалізація персональної бульбашки зменшила шкірно-гальванічний відгук на соціальний тригер аж на 21%. Отже, світ шумить, але не кожен шум повинен проходити всередину. Бульбашка поруч, нерви цілі.
Та всім начхати.